Діти, вітаю вас! Сподіваюсь, ви не забули виконати ранкову гімнастику. А тепер ми починаємо наше заняття. Крокуємо по колу. Піднімаємо ніжки вище, взмах ручками, ручки в ліктях згинаємо. Спинка пряма, підборіддя не опускаємо. Руки на пояс на носочках. Лікті відводимо назад за плечами. Руки на поясі, крокуємо на п'ятах. Кроком. Руки в сторони, йдемо високо, піднімаючи коліно. Руки прямі на рівні плечей, дивимось перед собою. Опорна нога повністю, стопа притиснута до підлоги, не поспішайте. Кроком. Руки зігнули в ліктях і повільно побігли. Руки рухаються вздовж тулуба, дихаємо носом. Кроком. Відновлюємо дихання. І продовжуємо нашу розминку. Ноги разом, руки сховали за спиною. Через сторону вгору і сховали. Ніби коло з вами малюємо. Руки прямі вгору, вирівнюємо в ліктях. Слідкуємо за поставою. Руки на пояс, ноги нарізно. Виконуємо повороти тулуба, ноги залишаються не на місці, не рухаємо їх ними. І виконуємо поворот тулубом. Ось так. Обов'язково дивимося у бік повороту. Опускаємо руки вздовж тулуба, виконуємо нахил в бік. Руки сковзять по ногах до колін. Вперед не нахиляємось, ноги в колінах не згинаємо. Чудово. Ставимо ножки трошки ширше плечі, ручки на поясі. Нахиляємось вниз і тягнемось пальчиками до підлоги. І вирівнялись. Ноги в колінах не згинаємо, відводимо таз назад.
Ставимо ноги на ширині плечей, руки на поясі. Присіли і сховали обличчя за долоньками. Встали, показались, посміхнулись. Коліна не зводимо, п'яти не відриваємо від підлоги. Чудово! Ставимо ноги разом і стрибаємо ноги нарізно, ноги схресно. І по черзі вперед їде то ліва, то права нога. Ноги разом. Крокуємо. Відновлюємо дихання. Ще один вдих, видих. Чудово. Перша вправа, яку ми з вами виконаємо, це пролізання під мотузкою. Ми з вами підходимо до мотузочки, присіли, опускаємо голову на груди, або обличчям вперед, або трошки боком. І намагаємось не зачепити мотузочку. Піднялись, стрибочок з оплеском. І виконуємо ще раз. Присіли, опустили голову на груди, можна трошечки розвернутись. Намагаємось не зачепити мотузочку. Стрибочок з оплеском. Молодці. Наступна вправа, яку будемо з вами виконувати, це перестрибування. У мене це палиця. Так, висота від підлоги п'ять сантиметрів. Це можуть бути невеликі кубики, але їх повинно бути десь хоча б, ну, якщо не дуже великі, п'ять-шість, щоб дітки не розводили ноги в сторони, так, а перестрибували через них. Ноги на ширині плечей, присіли. І тут, що важливо, ми будемо підтягати п'яточки назад під себе. Так, згинати ніжки в колінах, щоб перестрибнути. І приземлюємось пальці на всю стопу. Обов'язково зігнуті коліна на початку вправи і на приземленні. І ще один раз виконаємо. Рухаємо ручками, намагаємось виконати вірно взмах і залишаємо попереду для рівноваги. Молодці! Наступна вправа, яку будемо з вами виконувати, це прокочування м'ячика у ворітця. Так, відстань півтора метри. Опускаємось на коліна, розводимо трохи в сторони. Так, кладемо м'ячик перед собою, руки на м'ячик ось таким чином.
І штовхаємо вперед, щоб вони прокотились у ворітця. Ось так. Сильно штовхаємо. І тоді м'ячик буде котитись туди, куди нам треба. Ось так. Можна поставити два кубики чи дві кеглі, будь-що, щоб е, ці ворітця у вас вийшли. І пограємо в гру, яка називається «Дожени м'яч». Вам знадобиться корзинка з м'ячиками. Я їх розсиплю по підлозі і по одному м'ячику, беручи в ручки, буду збирати. М'ячик, м'ячик, ти котись, куди хочеш повернись, а ми будемо слідом за тобою йти гуртом. Так і швидко. Так, по одному м'ячику беремо в ручки і швиденько-швиденько їх збираємо. Обов'язково по одному. Ось так, всі м'ячики зібрані. Молодці, дітки. На сьогодні заняття закінчено. До нових зустрічей.